Починали з нуля, а зараз я в чужій країні живу в гарній оселі, маю гарну роботу, маю право назвати себе щасливою. Просто захотілося поділитись і ось так від душі подякувати. Дорогий Руслан, ти знаєш, якою я прийшла? Зневірена, втомлена, не знала, куди йти, що робити. Життя ломалось по всім параметрам. Не було чоловіка, не було коштів, не було роботи, де жити, що робити. І отак, хух, крупинка по крупинці. Енергія до енергії. Кожний раз глибше, тонше, цікавіше. Ти бачив мою глибину, бачив, до чого треба було доторкнутись, і підвів мене до набагато кращого рівня життя. Ми починали з нуля, а зараз я в чужій країні живу в гарній оселі, маю гарну роботу, не тяжку для себе, щоб просто відчувати себе добре. Кардинально змінилось відношення чоловіків, я сама до себе набагато краще відношусь. От навіть візуально я сильно не змінилась, як є. Але внутрішньо оця любов, це відношення, воно просто, це неможливо не помітити. Воно все йде звідси, зсередини. Наскільки важливі слова, наскільки, Руслан, маєш ти потужну енергію, ти підсилюєш кожну свою людину, кожний, хто з тобою співпрацює, просто в твоєму полі, я не просто так кажу, <laughs> мені є з чим зрівнювати. Ти даєш неможливий результат, нереальний. Я просто дуже хочу, щоб кожна людина, яка доторкнулася до цього відео, подивилась в мої очі, і щоб ця людина мала шанс на краще життя. Я безмежно тобі вдячна, Руслан. Я знаю, ми йдемо далі, далі буде ще краще, але навіть зараз те, що я маю, я можу, маю право назвати себе щасливою. І це вже неймовірно. Ти ж знаєш тако, обіймаю тебе. <laughs>